Почну я дане відео із фрази «Я не хотів, воно само так вийшло». Ні, ну насправді я ж не знав, що дана бісова машина запуститься ось так ось швидко в Україні, що наші доб'ються. Навколо даної технології, я поки що не можу назвати це штучним інтелектом, доволі багато суперечок. А як сказав Сережа Бабіч, ви що, блядь, гуглить не вмієте? А він абсолютно прав. Це комбайн, котрий вже за нас все погуглив і швидко видає нам готовий результат в summary. І це summary доволі таки цікаве. А мене доволі крепко здивувало, що після запуску в Україні всі розробники відкрили чат-бот на офіційній сторінці і почали писати запити в офіційному ю ай. Ви розробники взагалі чи хто? А, в общем, у цього всього комбайна є ей пі ай. І не потрібно мати сім зірок у лобі, аби його почитати і засунути в свою апку. І так ближче до суті. Мені було ліньки писати свій ю ай, збирати то все на React App, лише для того, щоб слати запити. Тому замість ю ай у мене буде Telegram Bot, точніше ю ай Telegram із ботом. А от мізки боту я прикрутив від ChatGPT. І так, запустилось то все діло, якщо мені пам'ять не зраджує, цієї суботи. І десь приблизно в обід я добрався до їх сайта OpenAI, швидко зареєстрував нового Telegram-бота. Ось така ось у нас допоможничка. Зараз коротенька презентація, як то все діло відпрацьовує. Закидаю підказки, що можна зразу зі старту. Якщо ми будемо писати прямо в чат, запити будуть надсилатися безпосередньо на ендпоінти OpenAI. Щасливий до тебе. А, да, з погодою я вже експериментував, погоду він не дістає, а, у нього якісь дані забиті, незрозумілі. Схоже, що це дані, на яких він вчився, і вони застарілі. Тобто він не вміє динамічно там підключатися до а, якогось Weather ей пі ай. Але це можна прикрутити самому. А, да, тут limitation стоїть кількості символам, тому воно і обрізає, тобто воно не видає, бачите? Тут ось обрізало, там обрізало, ну, це не критично на даному етапі. Це все поправляється дуже швидко, згодом по коду я покажу. Ці всі текстовки, які він відправляє, це ж не хардкод в Telegram-боті, це конкретно відповіді із ChatGPT, OpenAI.
Да, як бачите, є певна затримка, тобто я дане відео, от даний кусок відео я прискорювати не буду, для того, щоб ви бачили, як вживу воно відбувається. По-англійськи воно відповідає швидше. У мене є така підозра, що база знань сформована саме англійською, і то все діло через Translate перекладається і відправляється нам уже у необхідній версії мови. Молодець. А ну, буде кричалочка? Тьо. Да, я накидав невеличке меню. Код ми звертаємося до іншої моделі. Там під капотом є різні моделі. Покажу згодом. Коли я прошу написати код, я звертаюся до моделі, яка обучена писати код. Звертатися краще всього англійською. Тобто, коли ми хочемо потріпатися, то можна якби і так. А коли ми хочемо щось дійсно корисне отримати, то да, є такий trouble, краще звертатися англійською. Django, клас. А, да, я згодом розповім, чому саме так відбувається. Це насправді не саме там trouble ChatGPT, це trouble моєї інтеграції. Це треба допилювати, це допилюється, в принципі, ну, швидко, але я наразі не бачу в тому потреби. Моя задача просто показати, як то все діло можна інтегрувати. І ще одна модель, яку я підключив. Тут підключено зараз три моделі. Модель птіца-говорун, модель, яка може писати код. І третя модель, яка тут підключена, це генерація картинок, імадж. Зображення малює трохи задовго. Ну, як задовго? Тобто Midjourney теж не секундою то все діло створює. Але да, видає. Ось нам прямо в Telegram Bot прилітають зображення. Отак от зручно це все діло інтегрується. Чому зображень саме чотири? Тому що я так прописав. Кожне зображення має квадрат тисяча двадцять чотири пікселя. Знову ж таки, тому що я так прописав. І так, де брати ендпойнти? Куди слати запити? Для цього є ось платформа open A I крапка com. ChatGPT в Україні був закритий, і для того, щоб отримати доступ до A P I, потрібно було ставати у waitlist. Що я і зробив. Команди можна не було. А, але я так подумав, раз відкрили доступ для України в G P T, то можна кинути декілька запитів і на A P I. Кинув два запити, отримав респонсив з успіхом, і далі шестереночки закрутилися. Коли ми зареєструвалися, у нас відразу з'являється один із A P I ключів. Для формування запитів їх повинно бути два. Перший формується автоматом, коли ви вказуєте організацію, до якої ви належите. Другий – це ви, юзер. Його потрібно буде ось перейти сюди, і отут зліва буде ще один пункт меню Settings, і там згенерувати ще один токен. Все то діло розписано, як тим користуватися. Знизу, знизу, знизу. Ось є A P I. А початківцям, що початківцям? Вчити то все діло не потрібно. Я полистав цей сайт, ну, буквально годину, от іменно полистав. Відкрив Postman, кинув декілька запитів, отримав результат. Це, до речі, ось результат генерації зображень. Отак ось прилітає. В хедер прокинув мої ключі, передав body, endpoint, є успіх. Раз є успіх, значить, то все діло можна кудись засунути. Можна слати запити тим же, я не знаю, Axios, а можна скачати ось їхню, їхній N P M пакет. А під капотом я розгорнув response, дуже схоже на response від того ж Axios. Там. А ось як шлються запити. Є авторизація, в хедері два параметри: авторизація, bearer, через bearer кидаємо токен наш, який ми сформуємо для юзера, і токен організації, який присваюється, коли ви реєструєте і вказуєте, до якої організації ви належите. Далі показано, що потрібно сформувати деяку конфігурацію, і цю конфігурацію потрібно буде передавати при створенні OpenAI. І через цей OpenAI ми шлемо запити. По суті, це ж саме робиться ось в Postman, в аплікації через той же Axios, і все одинаково працює, ті ж самі відповіді. А далі є приклади. Готові приклади із, із, із кодом. Із кодом, із кодом, із кодом. Щас я знайду, тут десь чат був. Чат, ні. Friend чат. Ось чат. Чат із OpenAI. Оце я сюди звертався. Запит як для ноди, так вони можна вибрати звичайний curl для того, щоб сформувати наш Axios. Прокидаємо деякі конфігурації. Про ці конфігурації також повністю розписано, як воно, навіщо і що вказувати. Запит, отримуємо відповідь.
А, насправді документація доволі легка, нема тут взагалі нічого такого вищої математики, не знаю, як сильно так назвати, щоб не матюкатися. І так, код. Це все той же Telegram-бот, построєний на бібліотеці Telegraf. Я вже розповідав на каналі, повторюватися не збираюсь. Кому цікаво, дивіться спочатку, з першого відео, да, там багато води, але ця вода допоможе вам врозуміти, чому я роблю саме так. І потім вам легше буде стартанути самим. Index T S потрібно із package а розпочати. А в package nodemon TypeScript, Telegraf, OpenAI. Я все ж таки скачав OpenAI для того, щоб не заморачуватися із додатковою бібліотекою. .env, index T S запускає нашого бота, відпрацьовується функція, яка знаходиться, головна функція, яка знаходиться в A P I. А в A P I ось ця функція. Встановлюємо команди боту, які він повинен знати: start, code, image. А насправді команди можна було і не дробити. А, але якщо включити логіку і фантазію, то коли ми юзера направимо в нашу аплікацію, неважливо, це буде Telegram Bot чи ще якась ерунда, от взагалі неважливо. Потрібно дати готовий інструмент. Готовий інструмент — це ChatGPT, але туди потрібно послати певний request для того, щоб отримати бажаний результат. Коли юзер буде просто там чатитися із ним, він не завжди буде отримувати результат, котрий він очікує. Тому команди допомагають направити юзера зробити вірний request. Встановили команди, використовую ті ж самі сесії для того, щоб загнати юзера в сцени. Про сцени також є окреме відео, зупинятись ми на цьому не будемо. Дивитеся відео, у вас все стає на свої місця. Старт відпрацьовує команда старт. Насправді тут нема, ну, взагалі нічого такого цікавого. Просто підключаю ось свої текстовки. Оце конкретно мої текстовки, все, що я прописав. Все остальне генерується за допомогою ChatGPT. Текстовки потрібні для того, щоб стартанути, щоб розказати юзеру, що він може робити. Ось там вітаю, т д т п, працювати певні помилки, якщо такі є, там пустий текст, короткий текст, помилка під час запиту до сервера може бути. Да? Тобто такі от базові-базові речі, які просто зашиваються хардкодом у бот, для того, щоб то все діло не посипалося і не мовчало. Відпрацювала старт і все. Далі юзер може слати команди безпосередньо в бот. Бот слухає будь-який текст, дістає текст, робить мінімальну валідацію. Що таке мінімальна валідація? Це ось в утилітах лежить функція, щоб не слати дурні реквести на ChatGPT, оскільки поки що то все діло безкоштовно лімітовано, а насправді, щоб це все прикрутити до якоїсь цікавої історії, за це ж потрібно буде платити. А ось якщо там не перевалідувалось, відправив повідомлення, вангувати будемо пізніше. І засилаю request на OpenAI. Оце вже трошки цікаво, що тут відбувається. Так, що тут відбувається? Отримую контекст, отримую повідомлення. Контекст той, що в телеграфі повідомлення стрінга. Створюю новий інстанс OpenAI, передаючи сюди конфігурацію, та, що була вказана в документаціях. Єдину конфігурацію я ось виніс по-людськи в окремий файл, отут де config, тут де ми, тут де ми створюємо Telegram-бота, про це є в інших відео. Тут же, я кажу тут же, ось, є створення конфігурації, яка просто прокидається в інстанс при створенні OpenAI. Ось ці ключі, Organization A P I Key, вони знаходяться в .env. Я в readme розписав, що потрібно зробити для того, щоб ви змогли то діло стартанути самі у себе, використовуючи свої ключі. Ця вся конфігурація скармлюється от сюди. На виході у нас є OpenAI, до якого ми можемо звертатися за допомогою методів. В метод прокидається об'єкт із опціями. І що ми тут передаємо? Передаємо модель, до якої ми звертаємося. Моделі я виніс також в окремий файлик, щоб це все було цивільно, в константах є окремий файл OpenAI моделі. Тут дві моделі. Я вам казав, що я використав три моделі, згодом побачите як. Тут дві моделі. Текстова модель, це текст DaVinci, це наша птіца-говорун. І код-модель, код DaVinci, модель, яка генерує код. В даному контексті, оскільки це просто трьоп, ми засилаємо то все діло на говоруна. User message – це ось нам залетів user message, який ми прокинули в prompt. Temperature. Temperature, temperature, температура, коротше. Температура, про температуру є розписано, там про все є тут розписано насправді.
Температура. Ось температура. А по температурі я знаходив два різних описа на офіційній документації. Перший опис був а, на кшталт від нуля до одиниці, даний опис від нуля до двох. Можливо, це в залежності від моделі, стверджувати не можу. А, суть в чому? А, чим менша температура, чим менша температура, наприклад, нуль, а, на один і той же запит буде повертатися один і той же результат. Чим вища температура, тим результати відповіді будуть більш різноманітними. Тобто він там уже буде щось там крутити у себе шестереночками в голові і видавати інші варіанти. Ну, принаймні буде старатись видавати інші варіанти. Max Tokens – це довжина символів у відповіді. Тобто ось сто п'ятдесят – це сто п'ятдесят символів. Тому ви могли бачити, що текст обрізається, тому що тут ось стоїть такий limitation. Top P. Цей параметр схожий на температуру. Вони тут пишуть, ось, що змінювати його потрібно обережно, посилаючись на температуру. Тобто потрібно дивитись, що ви поставили в температурі, і виставляти top P. Я сильно не копав, я просто в екземплах взяв плюс-мінус підходящі запити і підставив параметри. Ось така ще є історія, така історія, ось все розписано. Читайте, перекладайте. Я ж кажу, я просто взяв, скопіював, єдине, чуть-чуть поправив Max Tokens і все. І є стопи. Стопи — це якби, ну, діалог. А, тобто, якщо подивитися в, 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 в екземплі, чат, чат. Ось ці стопи. Human A I, Human A I. Ну, типу такого. А, повертається статус і дата. Ну, насправді там response, і response, якщо розкласти в консольці, ну, блін, це Axios один до одного, не хочу займати ваш час. А якщо статус не двісті, відправляємо помилку, щоб користувач не чекав, що діла не буде, давай заново. А якщо двісті і ми дійшли сюди, то в даті будуть choices. А choices – це масив. Ми можемо перевірити, чи там є довжина. Якщо є довжина, якщо довжини немає, знову ж таки відправляємо відповідь, що пусто, відповідати нічого, немає відповідей. А якщо вони є, то це там в основному те, що я тестив, прилітає один об'єкт. Тут я цей один об'єкт дістаю, хоча насправді тут потрібно було б зробити більш хитріше, перебрати цей масив, дістати з кожного об'єкта текст і напушить в Telegram.
Це якщо самі будете робити, то краще зробіть так, тому що зараз там один об'єкт, а коли буде прилітати декілька об'єктів розділених, тоді ви будете губити текст і не надсилати в повній мірі його користувачу. А отак відбувається діалог із G P T безпосередньо в Telegram-боті. Інша команда, наскільки ви пам'ятаєте, була код. Код я звертався зовсім до іншої моделі. Де наш код? Ось наш код. А, коли прилітає команда код, я ввожу користувача в сцену створити код. Спочатку надсилаю повідомлення, ось, мов, введи свій запит, і перевожу на наступний етап. В даному етапі я дістаю текст, знову ж таки, отою примітивною утилітою то все діло валідую. Якщо воно не пройшло валідацію, відправляю повідомлення і ретерну назад. Тобто я все ще знаходжуся в цій сцені, але знову прошу ввести запит користувача. Як то працює, знову ж таки, є окреме відео на каналі. Створюю інстанс. Якщо я дійшов сюди, то тут вже є сенс створювати інстанс OpenAI. Create completion, і ось я звертаюсь до моделі, до моделі, ось до цієї, код, код DaVinci. А тут промпт, запит трошки відрізняється. Ми якби вказуємо початок і кінець запиту. Ось, стоп. І передаємо сюди динамічно наш request. Ось ми його отримали. Запит користувача прокинули сюди, передали. Ось також є Max Tokens, він доволі таки маленький. Якщо це діло збільшити, то текст не буде різатись і буде повертатися нормально. А, температура нуль, так було вказано в прикладі. Зато топ один. Тобто, бачите, вони якби, я так підозрюю, що вони ніби компенсують один одного. А, можливо, помиляюся, може хтось мене поправить. А, знову ж таки, статус двісті не двісті, відповіді, масив, отримали наш, нашу відповідь і заслали її користувачу. Вивели користувача із сцени. Оскільки ми знаходимося в сцені, його потрібно вивести із сцени. А, і ось тут якраз показано, тобто я вивожу користувача із сцени. Що це означає? Це означає, що G P T може загубити контекст. А, тобто ми вивели із сцени в Telegram-боті, і коли ми заново входимо в сцену, не факт, що цей же запит буде сприйнятий даною моделлю як продовження, тому що модель могла не закінчити і не видати весь текст. Ось над цим конкретно потрібно попрацювати, щоб можна було натискати "продовжити", кнопочку прицепити, да, надсилати нові запити, продовжити, продовжити, завершити і потім аж виводити із сцени. Тому, кому буде цікаво, є поле для маневра, є що дороблювати. І ще один запит у нас тут був: створити зображення. Створити зображення — це також команда, яка вводить в окрему сцену, але запит відбувається трішки інакше. Початок такий же самий, лише на початку сцени нам потрібно забрати chat I D для того, щоб згодом вислати на нього згенеровані зображення. Отримали chat I D, створили стору, в цю стору записали chat I D. Знову ж таки, деталі є в окремому відео. Перейшли на наступний етап. На даному етапі знову таки валідую. Якщо це все діло пройшло валідацію, створюю instance і є окремий метод createImage. Це якщо звертатися через OpenAI. Якщо то все діло робити через звичайний запит в Postman, а, до речі, да, вона ж відкрита в Postman, ось. Ось такий ось endpoint: images, generations, prompt, запит текстом, N це кількість зображень. Кількість зображень, да, від одного до десяти кількість зображень. І потрібно передати size. Size підтримує три сайза: двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять, тисяча двадцять чотири. Це все квадрати. Ой, любителі Інстаграма. Прокидаємо запит, очікуємо на відповідь. Тобто нам прилітає дата, і в цій даті буде іще раз дата. І ось ця дата, яка вже буде у відповіді, це масив із об'єктами, і в кожному об'єкті, і в кожному об'єкті ось є отакий от U R L. А, Перевіряємо, чи нам згенеровані хоча б одне зображення. Дістаємо наш chat I D, куди нам потрібно відправити ці зображення, перебрати масив із зображеннями, звернутися до бота Telegram. У нього є метод sendPhoto. Він отримує декілька параметрів. Там ще можна додати об'єкти з опціями, там capture, як підписати зображення, chat I D, куди слати, І імадж U R L. Виводимо із сцени, і отак от просто генерується зображення. На все про все у мене пішло близько п'яти годин. Це із вивченням документації, накидати каркас з перервами, під серіал і півчик. Так що нема тут нічого складного. І, до речі, да, це може бути не лише іграшкою, це може бути дійсно інструментом для бізнесу. Початківцям я б радив прикрутити дане A P I у свій якийсь пет-проект і показати рекрутеру, який у вас цікавий продукт. Сильно не дякуйте, просто згадайте мене незлим тихим словом і не забувайте донатити на З С У. Не то казав дід Панас. А, да, я впрягся в одну історію ще минулим літом. Це волонтерська організація, котра забезпечує наших маленьких українців українською літературою по всьому світі, особливо тим, кому прийшлося виїхати за кордон в зв'язку із бойовими діями на території України. Тому скоро я також буду клянчити у вас кошти. Зараз вони там організують банки. Також я буду переписувати H T M L-лендінг на React App. Буде цікаво. Залишайтеся з нами.